Слава Богу! Він самий достойний слави. Амінь. Навіть якщо би вам казали би слава Трудо. Знаєте, хто такий Трудо? <laughs> Всі знають, правда? Або навіть коли б казали б героям слава. Ну це теж цінно, важливо, правда, і так далі. Ми розуміємо, дійсно, люди були герої. Але самий більший, самий великий, самий могутній, хто достойний слави, це наш Бог. Амінь. Він достойний слави. Тому що Він єдиний заплатив за всіх своєю кров'ю, своїм власним життям. І незаслужено. Він найбільший герой. Ті герої, які страждали незаслужено, правда, ми їх дуже шануємо. Але Ісус постраждав саме більше незаслужено. Ми сьогодні з вами маємо гарне дуже свято. Ми згадуємо унікальний день, який стався в історії людства. Ще один унікальний день, правда? Ми завжди кажемо, унікальний день, коли Христос народився. Потім ми кажемо, дуже унікальний момент, коли Христос був на хресті і помер. І от унікальний день, коли Він воскрес. Потім знов кажемо, коли Він вознісся. І потім Він казав своїм учням, мені треба піти. Для чого? Щоб Дух Святий прийшов. І от коли Дух Святий прийшов, це був ще один унікальний день. І ми рахуємо навіть, що почалася нова ера. Ми рахуємо навіть, що почалася ера Духа Святого на цій землі. Він почав діяти вільно, тому що йому була дана ніби повна влада, повні повноваження, повністю все. І плюс навіть можливість входити і жити в серцях людей. Не просто бути на людях час від часу. Да? Ми так зустрічаємо в Старому Заповіті, коли Дух Святий сходив на людей на певний період, на певний час, під певними обставинами, помазанням і так далі. Але в Новому Заповіті він каже більше. Я хотів жити в вас, в ваших серцях. І оцей день настав. Цей день, ми згадуємо сьогодні початок з вами. Да? Початок – це свято П'ятидесятниці або свято Трійці, як в народі кажуть, або Зелені свята, хто як, хто як придумує. Але ми з вами знаємо, що згідно Біблії, правда, був такий унікальний день. Між іншим, він був, скажімо так, не просто не звідки взявся. Це було просто свято для євреїв, яке вони святкували кожен рік. Ви знаєте, правда ж? Це було свято П'ятидесятниці, тобто п'ятдесят седмиць, або п'ятдесят, скажімо так, днів після Пасхи. А от на Пасху вони, вибачаюсь, свято седмиць, да. На Пасху вони піднімали першого снопа, трясли перед Богом, дякували йому, що він починає їх благословляти в жнивах. І п'ятдесят днів вони робили жнива. І от, скажімо, на це свято вони підносили два снопа перед Богом і дякували Богу за врожай. Але ще одне є значення цього свята дуже цікаве для євреїв. Колись дуже давно, ще перед тим, як євреї, скажімо, мали вийти з Вийти з Єгипту. От, Бог обіцяв, що Він їх виведе. Бог обіцяв, що Він зробить з них особливий народ, особливу націю. І от настав день, коли Він їх вивів, коли вони в пустелі, і раптом Бог покликав Мойсея до себе на гору для того, щоб дати щось особливе, для того, щоб дати закон. Закон на горі Сінай. І євреї так більш-менш прив'язували і святкували цей день, що це був день, коли Бог дав для Мойсея або через Мойсея для Ізраїля закон. І так само, як тоді Бог дав самий святий, самий досконалий закон на планеті, тому що Божий закон, він був самий досконалий, він був самий святий, він був найвищою планкою, коли ви до сьогоднішнього дня досліджуєте будь-які закони будь-яких держав, імперій, ще кого-небудь, кого ви би хочете взяти з історії, він не рівняється до цього закону, який Бог дав євреям. Чому? Тому що це дав сам Бог. Він був дійсно досконалий, святий, сильний, могутній. Планка була досить висока. Але так само, як тоді він дав цей день, в день П'ятидесятниці закона, так само в день, коли були зібрані апостоли разом, так само він дав Духа Святого, так само він дав інший закон, дуже особливий закон. Якщо ми з вами відкриємо зараз післання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, ми побачимо, як починається цей самий унікальний розділ, самий цінний розділ. Мартін Лютер, великий реформатор, він казав, що восьмий розділ післання до Римлян – це як та перлина на короні Нового Заповіту. Це самий цінний, самий сильний розділ. Дивіться, як він починається. Римлянам вісім один. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо що було неможливо для закону, у чому був він безсилий тілом, Бог післав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за Духом. Другий вірш ще раз. Закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Колись Бог дав їм закон, який вказував на гріх, який вказував, що перед Богом означає гріх, і що буде за цей гріх, якщо ти в ньому не покаєшся, буде смерть. Закон гріха і смерті. Дуже просто. А тепер каже, немає жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі за Духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі, Він визволив мене від того закону. Дух Святий показує, що є життя. Дух Святий не тільки показує, що є життя в Ісусі Христі, в Бозі, да? Він навіть сам творить це життя в тобі, в мені. Коли ти впускаєш Його в своє серце, коли ти дозволяєш Йому бути в тобі, жити в тобі, Він творить це життя, правда? Хто може змінити мене? Хто може змінити тебе? Хто може змінити останнього алкоголіка, який пропивав все в своєму житті, який був непотрібний нікому, нікого не любив, нікому не цікавився і так далі.
І раптом, коли він кається перед Богом, сповняється Духом Святим, він стає новою людиною з новим серцем і починає жити повністю новим життям, люблячи і славлячи Бога і всіх інших навколо себе. Хто може це зробити? Тільки Дух, який дає життя. Слава нашому Богу, браті і сестри. Тому є одне головне правило в Новому Заповіті, ми його чули в четвер. Хто з вас був в четвер? Пам'ятаєте, у нас був гарний вечір навчання, у нас був гость з Великої Британії. І якраз він наголошував на цю саму думку, правда? В Новому Заповіті, оскільки це заповіт Духа, оскільки це Дух життя, який визволяє, є один гарне таке правило, дуже сильне правило. Ми всі маємо бути послушні кому? Духу Святому. Дуже просте правило в Новому Заповіті. Якщо в Новому Заповіті ти отримуєш народження згори через Духа Святого, якщо в Новому Заповіті ти отримуєш навіть ту саму віру від Духа Святого, якщо ти в Новому Заповіті отримуєш дари від Духа Святого, якщо ти в Новому Заповіті все, чим ти можеш служити Богу, повинно бути під впливом Духа Святого, то єдиний, кому ми повинні підкорятися, кого ми повинні слухатися, це Дух Святий. Дуже просте правило Нового Заповіту, правда? Восьмий розділ, чотирнадцятий вірш для нас з вами каже, да, Назарко? чотирнадцятий вірш, дивіться, як гарно каже. Дуже просто, дуже чітко, дуже зрозуміло каже, бо всі, всі, хто водиться Духом Божим, вони Божі сини. Всі, хто водиться Духом Божим, щоб Дух Святий вів тебе, щоб Дух Святий водив тебе, ти мусиш бути покірний для Нього, ти мусиш бути послушний для Нього. Яким ти духом водишся? А що якщо ти водишся духом неволі, і ти тримаєшся думками в неволі, в неволі думок, думок недобрих, що якщо ти водишся духом, який заводить тебе просто в депресію, в страх, в недовіру, в невір'я, який це дух? А можливо, йдемо трошки позитивніше, а можливо, ти живеш в заздрості, можливо, ти просто живеш, ну, в користолюбстві, в любостяжанні. Це все гріхи, це все не той дух водиться, ти не тим духом водишся. Якщо ти міняєш Боже на своє діло, якщо ти міняєш Боже діло на своє діло, якому ти Богу служиш? Якому ти духу підкоряєшся? Яким ти духом водишся? Якщо Бог має для тебе місце ось тут, Він хоче тебе благословляти в цьому служінні, а ти зараз знаходишся в іншому місці, ти непослушний йому, правда? Дуже просто. Це ж дуже прості речі, життєві речі. Коли ми хочемо робити своє, свою волю, те, що нам здається, краще буде. Якщо ти думаєш, що ти в недільний день, коли Бог хоче, щоб ти був на цьому місці, а ти десь в іншому місці, ти думаєш, що ти заробиш більше, ти думаєш, що ти щось краще продасиш дорожче, ти думаєш, що ти краще, ну, відпочинеш і так далі. І ти ще просиш і кажеш, Боже, благослови мене там.
Розумієте, а коли він хоче бути, щоб ти був тут, це зовсім велика різниця. Через те сьогодні ми говоримо про Духа Святого, ми говоримо про новий заповіт, ми говоримо про той момент, коли Бог післав свого Духа в серця людей для того, щоб вони могли бути йому покірні, щоб він міг свою армію, щоб він міг своїх дітей збирати, керувати, направляти, сповняти силою для якоїсь справи. Будь покірним для нього. Всі, хто водимі Духом Божим, вони є сини Божі. І коли в тебе є бажання служити Богу, будь відданий Йому. Є одна сильна історія в Старому Заповіті. Історія пророка Іллі. Хто з вас не чув про пророка Іллю? Може, хтось не чув? <clears throat> Всі чули, слава Богу. Пам'ятаєте цю історію сильну? Саме сильний пік його служіння. В принципі, да, пік його служіння. Це той момент, коли він сказав царю Ахаву, що дощ буде тільки по моєму слову. І ось три роки нема дощу. Три роки нема дощу. Вся худоба майже вимерла, залишилося тільки декілька колесниць в царя, декілька конів в царя. Весь Ізраїль в біді, тому що це без дощу ця територія просто не може існувати, не може жити. І ось вони всі шукають його, всі настроєні, що він ворог. І находить момент, коли він збирає весь Ізраїль до гори одної і каже, давайте ми будемо судитися. Давайте ми розберемося, хто є Бог. Давайте ми з сьогоднішнього дня, ви, Ізраїль, скажете мені, хто є Бог. Це самий страшний момент, коли народ просто мовчав і сказав, ну, не знаю. Народ ізраїльський не знав, хто є Бог. Тому що там відбувалося ідолопоклонство, служіння іншим богам, служіння Ваалу. І ось ви пам'ятаєте цей сильний момент, коли Ілля каже, давайте тоді так, якщо і Ваал є Бог, ви приносите йому жертву, і нехай він огнем з'їсть цю жертву. І ми будемо знати, що він є Бог. А якщо я принесу Богу, Ізраїлевому, Єгові, жертвоприношення, і він знесе вогонь з неба і з'їсть цю жертву, тоді ви всі повинні знати, що він є Бог. І пам'ятаєте цю ситуацію, ті пророки скакали там цілий день, бідні мучилися, кричали там і так далі, щоб її вогонь зійшов, вогонь не зійшов. Пророк Ілля приніс жертву Богові, поклав тваринку на камні, на жертвенник, пам'ятаєте, водою облив, навіть так, щоб було зрозуміло, що воно горіти не може. І сказав: Господь, покажи, що ти є Бог. І сильна ситуація, вогонь з неба зійшов, пожер написано навіть каміння, навіть воду, все забрав. Бог має силу зіслати вогонь з неба. Амінь. Бог має цю силу для того, щоб народ твердо знав, хто є Бог. І це сильна ситуація, коли народ раптом проснувся, раптом почав казати, Він є Бог, Єгова є Бог, ми з ним. Далі, звичайно, сама жорстока сцена. Пророк Ілля каже, що давайте ми візьмемо цих вісімсот пророків Ваалових, їх всіх до річки і їх всіх на смерть. Щоби не було в Ізраїлі цієї єрунди, щоби не поклонявся Ізраїль Ваалу. Величезна перемога! вісімсот пророків Ваалових забитих. Цар Ахав покаявся.
Цар Ахав їде в свій палац уже з новим серцем, з вірою. А біля нього біжить пророк Ілля, як молоденький. На нього зійшов Дух Святий, написано, і він біля колесниці біжить. Плюс більше того, пророк сказав, буде дощ. І дощ іде в Ізраїлі. Чотири речі. Сильна перемога. Сильніша перемога. Проходить буквально один день. Ахав приїхав додому, розказав своїй дружині Єзавелі все, що сталося. І вона посилає письмо до пророка Іллі. І каже, значить, так як ти зробив тим пророкам, так само я тобі зроблю. Просто кажучи, налякала його, сказала, я теж тебе заб'ю. Тобі буде смерть. І я задаю питання, пророк Ілля, ти сильний муж Божий. Ти ж тільки що мав величезну перемогу вчора, весь народ, ти навернув весь народ, ти забив всіх пророків, ти дав дощ для Ізраїля, ти навернув царя. А сьогодні ти береш і втікаєш. Сьогодні ти просто злякався слів Єзавелі. Ти просто втікаєш. І знаєте, достільки до того часу його довів цей дух, який, скажімо так, на нього найшов, цей дух страху, дух неволі, дух депресії, що він навіть хотів залишити своє життя. Пам'ятаєте, він ліг перед тим кущом, який смердить так, що можна вмерти, і каже, Боже, забери мене вже, все, бо моєї душі шукають. Бог підкріпив його, через деякий час він приходить в одне місце, і Бог каже йому, Ілля, а чого ти тут? Чого ти тут? Я дав тобі силу розібратися з царем. Я дав тобі силу перемогти всіх пророків Вааловів. Я дав тобі силу, щоб ти дав дощ для Ізраїля. Єдине, що залишалося, це щоб ти пішов з Ахавом і розібрався з Єзавеллю. Останнє питання залишилося для тебе. А чого ти тут зараз в піщері втікаєш? І він починає мимрити. Є таке слово, да, мимрити. Ну, Боже, ну всіх твоїх пророків повбивали, я один остався. Я один переляканий, я, я один і так далі, за мною гоняться. Бог йому ще раз питає, чого ти тут, Ілля? Я маю для тебе справу. Я задаю це саме питання для нас сьогодні, друзі. Якщо ти міняєш своє на Боже, якщо ти не знаєш, де Бог хоче, щоб ти був, якщо ти гонишся від цього духу страху, який тебе гоне кудись, якщо ти боїшся за щось, якщо ти переживаєш і не можеш довірити Богу, Він має для тебе справу, Він має для тебе діло. Пам'ятаєте, ми в ту неділю говорили в позиту, і в четвер згадували це місце, да? Що Він створив нас в Ісусі Христі на справи, які Він приготував для тебе і для мене. Він має для тебе діло. Він мав діло для Іллі, щоб він завершив цю справу. Розібрався з Єзавеллю.
Він пішов в друге місце, втік, сховався. За мною гоняться, я злякався, я боюся. Чим ти духом, яким ти духом гонишся? Від чого ти втікаєш? Сьогодні ми маємо гарне свято. Гарне свято, яке для нас з вами каже, Дух Святий прийшов. Амінь. Дух Святий – це дух волі, це дух синівства, це дух сили, дух святості. Він прийшов для того, щоб твоє серце було сповнене життям Божим, для того, щоб твоє серце було сповнене радістю Божою, для того, щоб твоє серце ні в якому разі не втікало, не боялося, не було невір'я там, але навпаки, щоб в тебе в серці була віра, чистота, святість, довіра Богу, сила Божа, благодать Божа, тому що Дух Святий прийшов, Дух Святий знайшов, Дух Святий увійшов в твоє серце, якщо ти дозволив, Дух Святий прийняв, Дух Святий обняв. Він сильний, Він могутній. Ми сьогодні святкуємо Його свято. Перевір своє серце. Можливо, ти як Ілля десь втікаєш, бо хочеш, щоб ти був тут, а ти чомусь там. Тебе свої справи, свої плани, свої думки, бажання. Ти мучишся в своїх, ти переживаєш в своїх оцих переживаннях і думках. Вийди звідти. Бог питає, чого ти там? Він хоче, щоб ти був тут, з Духом, в дусі, щоб ти був сповнений радістю, благодаттю, силою Його. Тому що сьогодні це свято, коли ми згадуємо, коли Дух Святий зійшов для того, щоб ти був радісний, щасливий, благословенний. Будемо молитись за це, будемо просити в Бога сили, мудрості і далі, щоб Він говорив до нас. Встаємо на наші ноги.